Пане Олександр, ну що, як завжди, давила жаба гадюку. Як там у росіян з взаємопорозумінням? Чи знаєте щось, про що будете нам сьогодні розповідати у цьому контексті?
Та тут немає ніякої таємниці. У них давно вже між їх основними силовими структурами ФСБ та МО РФ в них відбувається конфронтація, тобто міжвідомча. Через деякий час, саме в 2022 році, з'явилася не тільки міжвідомча, а й внутрівідомча конфронтація, тобто там є свої групи впливу. І те, що на сьогодні ми можемо спостерігати з заявами Пригожина, особливо які стосуються дискредитації безпосередньо Міністерства оборони Російської Федерації, але чомусь його не заарештовують за дискредитацію російської армії. Це є саме інформаційна війна між ФСБ та МО РФ. Але загально так, у них немає якоїсь єдності, тому що МО РФ на сьогодні має в зоні бойових дій декілька своїх приватних військових компаній, серед яких, наприклад, Патріот, Редут. З'являються вже і нові приватні військові компанії, які фінансуються російськими олігархами та олігархічними структурами, монополіями. А саме ПВК «Вагнер» почувається себе, ну, все більш так впевнено насправді, тому що, ну, наприклад, біля Бахмуту вони втрачають монополію ведення бойових дій, якщо не казати, що вони взагалі її втратили. І зараз там регулярні війська переважно контролюють цю ситуацію, використовуючи «Вагнер» як живе м'ясо.
Пане Олександре, якраз про Пригожина, якого ви вже згадали, і про ситуацію на Бахмуті. Зараз Євген, очільник ПВК «Вагнер», погрожує російському керівництву, що його бойовики якраз відступлять від Бахмута, якщо їх не забезпечать боєприпасами. Про це так званий кухар Путіна написав на своїй сторінці в Telegram. І, за словами Пригожина, через снарядний голод на полі бою загинули 94 вагнерівці, хоча якась дуже мала цифра. А втрати, мовляв, могли бути у п'ятеро менші, якби командування Збройних сил РФ забезпечило найманців усім необхідним. І також Пригожин запевняє, що нібито українські сили оборони контролюють лише близько 3 квадратних кілометрів території міста. Американський же інститут вивчення війни слова очільника Вагнера вже проаналізував, і аналітики стверджують, що заяви про можливе відведення бойовиків від Бахмута можуть вказувати на те, що Пригожин побоюється вразливості російських позицій в тилу для українських контратак. Але зараз не про театр бойових дій, а якраз про поведінку Пригожина і чому він собі дозволяє закидати ось таке російському керівництву військовому, враховуючи, що для нього якраз таки і є ризики, і ми бачимо динаміку цих павуків у банці.
Ну, тому що він відчуває впевненість в тому, що він є елементом, скажімо там, підзахисним елементом в діях ФСБ. Бо ПВК «Вагнер» – це саме філіал, силовий філіал ФСБ, який створювався як конкуренція, основна конкуренція таким приватним військовим компаніям, які створювало Міністерство оборони. Той самий «Редут», який я згадував, це найстаріша приватна військова компанія на сьогодні з існуючих. А вона була заснована у 2008 році. В свою чергу, саме «Вагнер» було створено з 2012 по 2013 рік, саме як елемент конкуренції. Він має цей захист, тому його так і використовують для дискредитації МОРФ. А снарядний голод, ну, скажімо так, можемо говорити про те, що він існує, тому що вони не отримують достатньої кількості боєприпасів, але з іншого боку, ті бойові дії, які зараз відбуваються саме в локації Бахмуту, вони мають максимальне забезпечення із того, яке взагалі може собі дозволити російські окупаційні війська. А збільшити ніяк не зможуть. Це вже технічні та технологічні питання щодо виробництва боєприпасів. Їм не вистачає боєприпасів, в них виникає поступово цей дефіцит. І Пригожин, ну, він, не можна сказати, що він тупий, ні, це не так. Але він дуже добре розуміє, що він не може отримувати більше боєприпасів, хоча б за цією причиною. Але він використовує саме це для того, щоб продовжувати дискредитувати безпосередньо Сергія Шойгу, Герасимова і так далі.